Компанії сто років. За цей час ми вивели на ринок найкращі продукти, завдяки яким українські та європейські фермери мають можливість досягати високих результатів, оновлюючи свої власні рекорди по врожайності. Нам належить світовий рекорд врожайності по озимому ріпаку та озимої пшениці. І ось уже два роки поспіль бренд Д С В займає перше місце на ринку України серед озимих ріпаків. Протягом останніх років ріпак для українського фермера є найбільш економічно вигідною культурою. На сьогоднішній день кожна четверта тонна ріпаку вже переробляється в Україні. Гібрид РОМЕО – вдалий вибір як для новачків, так і професіоналів у вирощуванні озимого ріпаку. Гібрид характеризується активним розвитком кореневої системи, яка забезпечує потужний осінній розвиток. Це значно розширює вікно термінів посіву та підвищує посухостійкість в складних умовах. Помірно пізній термін дозрівання та активне наростання біомаси рослин забезпечує максимальну активність фотосинтезу протягом всього періоду вегетації. Генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу забезпечує ідеальну роботу судинно-волокнистих пучків протягом всього періоду вегетації. Генетична стійкість до фомозу за рахунок гену Р Л М сім забезпечує нам більші можливості в короткоротаційних сівозмінах. Генетична стійкість до розтріскування стрючків забезпечує нам безпеку та спокій протягом періоду дозрівання. Гібрид характеризується також високими польовими толерантностями до вертицильозу та склеротиніозу. Гібрид РОМЕО належить до середньопізньої групи стиглості. Рекомендований для різних типів ґрунтів та різних технологій обробітків ґрунту, включаючи мінімальні. Гібрид характеризується потужним осіннім розвитком, тому ми його рекомендуємо висівати в оптимальні та середньопізні терміни. Особливістю гібрида у весняному періоду розвитку є активне наростання надземної біомаси із повільним видовженням стебла, що забезпечує нам високий ступінь захисту від повернення пізніх приморозків. ФАМУЛУС – гібрид, який створений на платформі гібридизації М С Л і один із перших об'єднав в собі генетичні стійкості до жовтого вірусу турнепсу та до фомозу на основі гену Р Л М сім. Це забезпечує гібриду високий індекс здоров'я рослин протягом всього періоду вегетації. Гібрид по групі стиглості належить до середньоранньої групи. Рекомендований для поширення на всій території України на різних типах ґрунтів. Рекомендовані терміни посіву оптимальні та середньопізні. Гібрид характеризується надзвичайно потужною розеткою листя, яка закладається в осінній період і яка буде визначати високий майбутній рівень потенційної врожайності. Також варто відмітити, що гібриду притаманна висока маса тисячі зерен на час збирання.